В Палаці культури «Світлопільський» для студентів облаштували дві кімнати для дистанційного навчання з доступом до інтернету через систему Старлінк. Деталі розповів директор закладу культури.
За ініціативи Олександрійської міської ради, підхопивши таку тенденцію в Україні щодо надання якісних послуг в цей складний час для студентства і взагалі для мешканців нашого міста, в Палаці культури «Світлопільський» встановлений Старлінк, і ми дві гримувальні кімнати виділили і облаштували для студентства або взагалі для тих людей, які конче потребують інтернет-ресурсів, праці, коли немає світла в тому чи іншому районі або повний блекаут. Наш Палац культури повністю забезпечений як і автономним генератором, так і безперебійною подачею інтернету через систему Старлінк. Вона розрахована навіть коли 50 годин немає світла у місті, потужності вистачають.
Наразі облаштовано 20 робочих місць.
Але якщо буде наплив, ініціатива, зацікавленість і буде користуватися популярністю ці кімнати, ми будемо розглядати питання, щоб розширити і надати додаткові місця для зручності навчання безпосередньо студентів в онлайн режимі, проведення конференцій, навчання, здачі іспитів. Кожного дня з 8 до 18 години двері Палацу культури відчинені. Кожен той, хто потребує такої послуги, може звернутися до чергового Палацу культури, який знаходиться біля службового входу, і кімната буде предоставлена для індивідуальної роботи кожного відвідувача.
Під час відключення світла є можливість використати генератор.
Ми забезпечені генератором, і для роботи в цих кімнатах буде можливість і зарядити чи то лептоп, чи то ноутбук, або свій гаджет, і при світлі працювати і продовжувати свою роботу.
Також на випадок відключення опалення є можливість використання додаткових джерел обігріву.